Усім глядачам. А наступний наш спікер – це Бойченко Тетяна Євгенівна, кандидат педагогічних наук, доцент, заслужений працівник освіти України, донедавна проектор, проректор з наукової роботи Науково-дослідного інституту післядипломної освіти України, співавтор Державного стандарту початкової загальної освіти, навчальної програми «Основи здоров'я» для перших та четвертих класів та підручників переможців всеукраїнських конкурсів. Прошу вас, Тетяна Євгенівна.
Все, можна починати?
Зараз ще мені щось скажіть.
Скажіть щось.
Я кажу щось. Мене чують?
Так, тепер вас чують. Все. Можемо починати.
Так, чують мене?
Просимо, просимо вибачення за таку технічну паузу.
Шановні колеги, наші діти впродовж навчання втрачають здоров'я. Кожний десятий в кращому випадку практично здоровий на кінець навчання. За компетентнісного підходу, зрозуміло, потрібно навчити дітей здійснювати дії в специфічних умовах. Вони мають бути здатні зберегти своє здоров'я, а не тільки вивчити програму, яка їм надається. Ключові компетентності е, е, теж включають здоров'я збережувальну компетентність. І це надзвичайно важливо. Здоров'я людини – це не лише стан, як раніше ми вважали, це диво, власне. Це багатомірний і водночас цілісний феномен гармонійної життєдіяльності людини. Воно знаходить свій вираз через взаємозлагоджені стани, явища і процеси, формування, збереження, зміцнення, споживання, відновлення і передачі фізичної, соціальної, психічної, духовної складової. А носіями здоров'я є людина, група людей, спільноти і суспільство загалом. Знаєте, одного разу я казала своїм дітям в початковій школі: діти, здоров'я – це стан повного благополуччя. Один мудрий хлопчик подумав і сказав: так це що, якщо я сьогодні отак нездоровий, то я буду нездоровий до кінця своїх днів? Це спонукало мене шукати визначення здоров'я і шукати нові шляхи до реалізації програми предмета основи здоров'я.
Здоров'язбережувальна компетентність як ключова правомірна.
Якось
Вона поліфункціональна, вона надпредметна і міждисциплінарна, вона багатовимірна, вона забезпечує широку сферу розвитку особистості. В той час, коли ми реалізуємо програму, ми маємо знати, кожен вчитель має знати, що реалізація програми основ здоров'я має відбуватися за певних обставин і в конкретних умовах. Це надзвичайно е, інтенсивно переводить дитину з теоретичної площини у м, практичну сферу.
кожної десятої практичного
Нам треба добре пам'ятати, що без інтеріоризації знань про здоров'я ми не зможемо зробити дитину компетентною.
за
Власне, ми її і так не зможемо зробити компетентною, бо вона сама себе має зробити компетентною. Але ми допомагаємо їй на цьому шляху. І ми маємо знати, що коли ми дали нову інформацію, сподіватися на те, що дитина вже стане компетентною щодо свого здоров'я, нам не е, має рації, тому що етап інтеріоризації знань надзвичайно важливий. І е, ці етапи е, такі.
програму
Ми даємо нову інформацію, дитина має усвідомити цю інформацію, має зробити під нашим керівництвом якусь певну практичну дію, а далі разом з батьками впродовж тривалого часу, з батьками, суспільством, має набути стійкої, стійкої навички.
яка ключові
Аж тоді буде внутрішнє переконання, яке буде спонукати дитину до пошуку нової інформації. А це надзвичайно складний процес, алгоритм здійснення здоров'я творчої технології. Якщо тільки взяти до уваги один якийсь чинник, який впливає на здоров'я, і тільки лише один елемент, який ми хочемо із здоров'я збережувальної технології впровадити в життя, то ми добре бачимо, що можуть бути чинники діяти так чи ні. Так, це позитивний чинник, ні, це негативний чинник. На виході з людини в якості один вийде людина в якості два щодо здоров'я тільки за умови позитивних впливів. А якщо хоча б один вплив негативний, людину маленько тим більше відкидає все це на початок алгоритму. Тому це дуже важкий процес, і ви дуже добре знаєте, що дати інформацію – це не те, що вимагається на уроках основи здоров'я, не тільки те. В зв'язку з цим учитель основ здоров'я має бути віртуозом. І я знаю, що вони дійсно такі віртуози. За одну годину у тиждень вони використовують впродовж року дуже багато різних методів навчання. Залежно від того, який підхід до погрупування цих методів, цих груп методів дуже багато. Я пропоную вам ознайомитися із таким групуванням методів, яке, яке передбачає ступінь активності того, хто навчається, врахувати. І, виходячи з цього, є пряме навчання, непряме навчання, навчання ґрунтоване на досвіді, самостійне навчання і взаємодіюче навчання. Ми підготували для вас таку один з уроків, в якому використали аж дванадцять методів, і трішечки пізніше ви з цим ознайомитеся. Орієнтувалися ми на те, що ми з Ніною Степанівною Коваль, які, яка разом зі мною розробляла книжку для вчителя, ми орієнтувалися на те, що, на думку вчителів, найефективнішим методом навчання є обговорення життєвих ситуацій та рольові ігри.
Здоров'я
А більшість учителів все-таки віддають перевагу традиційним методам на основ, уроках основ здоров'я, і це, як правило, методи прямого навчання. Шановні колеги, ви побачите конкретніше діаграми, яких, з яких дізнаєтеся, які методи використовують ваші колеги і які з них найефективніші.
той час ми
Пропонуємо вам навчально-методичний комплект «Основи здоров'я» для четвертого класу. Це підручник, зошит, книжка тестових завдань і книжка для вчителів. Ну, пропонуємо вам ознайомитися із уроком двадцять дев'ять, це параграф двадцять сім, самооцінка і поведінка. Мета уроку – формувати учнів уявлення про самостійне навчання, уміння визначати ознаки активної, пасивної та агресивної поведінки, спонукати учнів до самооцінювання власних вчинків і поведінки, мотивувати учнів до розвитку навичок впевненої поведінки.
нам треба
Обладнання, як ви бачите, не дуже складне. Це підручник, робочий зошит, відеоматеріали, якщо можна їх використовувати, і великі аркуші папери, якщо, паперу, якщо ви можете їх мати. Хід уроку такий. Це організаційний етап, далі мотивація навчальної діяльності, повідомлення теми, мети завдань уроку. Повідомлення вчителя полягає в тому, що вчитель записує тему уроку на дошці, і після цього вчитель ознайомлює учнів із планом уроку. Шановні колеги, це пропонований план, ви можете використати свій план, змінити його, будь ласка, додати щось, вилучити. В плані уроку таке: самооцінка вчинків і поведінки, розподіл видів самооцінки, упевнена пасивна, агресивна поведінка. Перед формулюванням теми уроку ви можете, якщо можете, показати якийсь сюжет або з життя свого класу, або сюжет, наприклад, «Джентльмен» із кіножурналу «Єралаш». Це завжди настроює дітей на критичне оцінювання того, що вони повідомлять друзям, однокласникам, і те, що учитель запропонує. Далі ми пропонуємо провести мозковий штурм. Ви пропонуєте дітям дати відповідь на запитання, як ми оцінюємо свої вчинки. І ви одразу маєте групувати відповіді дітей у три колонки, щоб сформувати опорну або концептуальну схему самооцінка поведінки на три групи: занижена самооцінка, завищена і адекватна. Головне не, про, не, ком, не коментувати пропозиції. Якщо учні самостійно відповісти не можуть, можна запропонувати їм скористатися підручником, на якому, в якому цей е, текст є. Далі ми вивчаємо новий матеріал таким чином. Ми е, обов'язково е, даємо міні-лекцію вчителя з елементами бесіди бажано. І ви можете акцентувати на основних ознаках заниженої, завищеної та само, е, адекватної самооцінки. Дуже важливо залучити учнів до розмови щодо важливості для збереження здоров'я адекватної самооцінки кожного. Чому? Недооцінювання своїх можливостей під час участі в конкурсі, спортивних змаганнях, допомоги близьким може призвести до невдачі. Перебільшення власних можливостей, можливостей теж може призвести до невдачі, а то і до втрати здоров'я. А, а адекватна самооцінка дає можливість вибрати кожному посильну роботу, виконати обіцянку, допомогти другові. Далі вчитель розпочне із ситуаціями, які ілюструють різні види самооцінки. Можна навести приклади із е, життя класу. Учні можуть назвати вид самооцінки, акцентуючи на її ознаках. Наприклад, не повторив матеріал перед контрольною, сподіваючись на хорошу базу. Переоцінив себе. Не взяв участь у змаганнях, хоча перед цим показав дуже добрий результат. Недооцінив себе. Пообіцяв батькам краще мати результати, бо працював щодня упродовж чверті. Адекватна самооцінка. Зателефонував другові вчасно, бо призначив розмову під час перерви. Далі учитель спонукає учнів до узагальнення щодо важливості постійного адекватного самооцінювання вчинків. Загрози життя для, для життя і здоров'я переоцінювання власних сил у щоденні, а особливо у разі виникнення екстремальної ситуації, труднощі для досягнення будь-якої мети за умови постійного недооцінювання власних сил і можливостей. Шановні колеги, дуже важливо використати той метод, який називається робота в групах. Діти обговорюють ситуації з різними типами поведінки, або свої власні, або надані вами на картках, або такі ситуації є у підручнику на сторінці сто тридцять п'ять. І обов'язково спонукати їх до того, щоб вони сформулювали висновок із власним аргументами, власними аргументами свого рішення. Дуже важливо, щоб діти вибрали різні форми презентації. І ви їм пропонуєте, а вони вибрали або усну доповідь, або інтерактивний театр, або ситуаційну гру, або плакат, хто на що здатен. Далі йде презентація результатів роботи групи. Кожна група представляє свої результати вирішення ситуації, ситуаційних завдань. І кожна група має сказати коротке резюме щодо ознак типу поведінки і записати це на великому аркуші папері чи на дошці. Далі ви маєте узагальнити роботу учнів, наголошуючи на необхідності навчитися за ознаками чітко визначати поведінку людей, а не тільки свою поведінку.
За матеріалами підручника можна виготовити плакат, який учні бачитимуть і на перервах. Крім того, можна виготовити плакат або демонстрацію тих матеріалів, які підготували учні, і учні це будуть бачити і на перерві, і впродовж тривалого часу, навіть можуть побачити батьки на батьківських зборах або під час відвідування школи. Далі йде такий метод, як дискусія узагальнення. Дуже важливо спонукати учнів до висловлювань своєї позиції щодо вибору поведінки з метою збереження життя і зміцнення здоров'я. Тут є нагода застерегти учнів від замовчування випадків агресивної поведінки однокласників чи однолітків, а то й старшокласників. Треба нагадати, що в разі необхідності слід захистити себе чи іншого, відмовитися або навіть використати агресивну поведінку. Кожний учитель добре знає своїх учнів і буде добре знати, яку їм агресивну чи неагресивну поведінку рекомендувати. Треба наголосити, що найкраще, найсприятливіше – це упевнена поведінка.
Орієнтував, що на
Після цього можна запропонувати учням роботу у парах за підручником. Далі обов'язково треба узагальнити і систематизувати знання учнів.
роботу
Для цього можна використати роботу в зошиті, виконати завдання на сторінках п'ятдесят чотири п'ятдесят два. Ви можете вибрати завдання, там є досить. Далі можна використати вправу доповнення. Учитель пропонує доповнити поради для успішної самооцінки та ознаки упевненої, упевненої людини.
правил.
Ці поради і ознаки можна заготувати напередодні, розмістити на великих аркушах паперу. Можете їх закрити перед початком уроку, а потім відкрити, і учні побачать вашу позицію, доповнять свою позицію
Шановні колеги, діаграми, яких
в кінці уроку. Останнє, що треба зробити, мабуть, треба зробити висновки і провести рефлексію.
дізнаються.
Можна провести вправу обмін точками зору, і учні почергово висловлюють свою точку зору, як їм сподобався урок і чи буде якийсь результат з того.
Ви пропонуєте використовувати ці знання і вміння і поводитися впевнено, і вербально оцінюєте діяльність уроків учнів на уроці відповідно до рівнів їх навчальних досягнень. Важливо те, ви обов'язково рекомендуєте повідомити учням про урок батькам. І батьки разом з батьками виконати певне, певне завдання на сторінці сто тридцять п'ять.
Пропонуємо
Шановні колеги, з, за даними опитування, ви отримуєте необхідну інформацію е, найбільше з інтернету, на методичних об'єднаннях, нарадах і на семінарах, наприклад, на такому, як у нас.
Мета уроку.
Різні інформаційні е, матеріали отримуєте. Ви працюєте з суміжником, найчастіше це психолог, якщо він, звичайно, є в школі. Е, ви можете використати досвід європейської моделі школи здоров'я. І за Бесєдіною ви бачите, які тут позиції. І ви бачите в кінці така позиція участь батьків і соціум. І я наостанок залишила час для того, щоб повідомити вам, що працює і МОЗ України, і МОН України, і МОЗ України разом сформували документ, в якому пропонують шкільну школу, службу здоров'я організувати таким чином: загальні збори колективу школи, рада школи, учнівське самоврядування, директор, заступник школи, велика сила, учитель основ здоров'я, це пробивна сила, практичний психолог, його помічник, соціальний педагог, класні керівники, батьківський комітет школи, медична служба школи.
Обладнання не дуже підручник використовує два. Хід уроку
Оце така комплексна сила.
організовано
І співпраця з батьками надзвичайно важлива. Батьки були опитані, і вони вважають, що погіршує самопочуття дітей тривала робота перед комп'ютером, екологічні умови, неправильне харчування, але найбільше мотивує дітей до здорового способу життя приклад батьків, уроки основ здоров'я на одному рівні.
відновлення
У батьків виникали деякі заперечення з приводу тем. І це самооцінка рівня здоров'я, профілактика шкідливих звичок, кожний по-різному бачить, попередження насильства, формування гігієнічних навичок, безпека в інтернеті. І сімдесят один відсоток батьків задоволені якістю проведення уроків основ здоров'я. І практично всі батьки вважають, що предмет основ здоров'я, основи здоров'я мотивує дітей на вибір здорового способу життя. Шановні колеги, я на цьому наголошую, беріть батьків у свої е, спільники щодо формування здорового способу життя. Ну і діаграми спеціально ввела в презентацію, щоб ви мали чим аргументувати на батьківських зборах. Самооцінка рівня знань е, учнів досить висока, до шістдесяти шести відсотків, а рівень знань, е, який мають учень з, з предмету основи здоров'я, ну, дівчатка вищенько, шістдесят дев'ять, хлопці трішки менше, але все одно. І наостанок запитання учням їхнє: чи використовуєш ти знання, уміння й навички, здобуті на уроках з основ здоров'я, у повсякденному житті? Учні п'ятих класів, ті, які перейшли з початкової школи, дев'яносто шість відсотків відповіли так. Значить, ми з вами, шановні колеги, працюємо не просто так. Наостанок, шановні колеги, така поетична підстава для того, щоб ми з вами і далі працювали. Вчать нас шити і тесати, немовляток доглядати, рахувати і читати, малювати і писати, хліб пекти і сад садити, кашу, борщ і сталь варити, пароплавом кермувати, державою керувати. І, звичайно, треба вчити, як здоровим вік прожити. Але це не дуже просто, якщо сказати, зовсім не просто. І у трубу, щоб заглянути, слід голівоньку нагнути, а щоб лоба не набити, треба заглядати вміти. Щоб зуміти, потренуйся, не соромся, не лінуйся. Ми з вами сьогодні не соромилися і не лінувалися, і не зважаючи на технічні неполадки, і третім разом, лучшим часом, як казала моя бабуся, все-таки провели наш вебінар. Шановні колеги, я всім дякую за розмову.
Буду дуже рада запитанням, буду дуже рада співпраці. Я роблю висновок такий.
Не може.
Яка б техніка не була, а найміцніша – це людина, і найбільше багатство – це людина і її здоров'я. І ми маємо пам'ятати, що ми в майбутнє йдемо з нашими дітьми, і наші діти – це наше майбутнє, а наші діти йдуть у майбутнє з тим здоров'ям, яке, яке ми їм допомагаємо здобути і зберегти. Будьте здорові завжди і надовго. Це щоб завжди було.
Ви.
Всього найкращого.